Три простих способи зробити вашу спальню по-справжньому красивою. Фактурна стіна за ліжком. Це візуально підкреслює зону сну, окрім того, робить такою центровою та акцентною зоною вашого приміщення. Для того, щоб досягти такого ефекту, можна використовувати спеціальні текстильні панелі, шпалери з певного роду рельєфом або цікавим фотодруком, дерев'яні елементи, або ж навіть панно з керамограніту чи, наприклад, оніксу. Макіяжний столик замість тумбочки. Якщо вам дозволяє простір, то замініть одну з ваших приліжкових тумб на макіяжний столик, наприклад, поближче до вікна. Це не лише естетично змінить привабливість вашого приміщення, але й зробить додаткову робочу зону або ж б'юті-зону, що <laughs> зайвою ніколи не буде. Килим під ліжком. Великий стильний килим, що виходить за межі ліжка на двадцять-тридцять сантиметрів, це не лише декор. Він дарує відчуття тепла і, головне, завершеності інтер'єру.